Триває 901-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1080 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 серпня окупаційні війська Росії втратили 592 тисячі військових, 8 450 танків, 16 368 бойових броньованих машин, 16 728 артилерійських систем, 1146 реактивних систем вогню, 919 засобів ППО, 366 літаків, 328 гелікоптерів, 13 472 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2426 крилатих ракет, 28 кораблів, 22 590 одиниць автомобільної техніки та 2 801 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.